Я, звісно, не дуже вмію говорити, співати більш вмію, але хочу поділитись декількома думками, які положилися мені на серце. Я прочитаю послання апостола Павла до Римлян, восьмий розділ, тридцять восьмий віршик, тридцять дев'ятий. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влада, ні теперішні, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любови Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашім. Ось такі слова написав апостол Павло. Каже, що ніщо не зможе нас відлучити від любові Божої. Ніякі влади, ніякі інші люди. І брат Ростислав говорив, що навіть в теперішній час є гоніння на християн, і люди хочуть знищити взагалі, хочуть забрати, то, забрати живого Бога від людей. Але апостол Павло каже, що я пересвідчився, що ніщо не, не зможе нас відлучити. Але чому? Тому що Бог – це не річ, це не якийсь, якийсь витвір людський, як люди собі створювали ідолів, дерево, якесь сонце, ще щось, вони поклонялися, і вони думали, що воно їх чує, але ми знаємо навіть на сторінках Біблії написані історії, коли е, був такий, е, люди поклонялись Ваалові, і навіть створили такі змагання, чи Бог відповість. Е, і ми знаємо, що ті люди, вони кричали до свого Бога, молилися, там, приносили жертви, різали себе, але Бог не чув їх. А пророк Божий, він на це все дивився і каже до них: може, ваш Бог заснув десь, може, він забув про вас, чи ще щось. Він сміявся над ними, тому що їхній Бог, він не живий, він видуманий. Але коли е, пророк Божий зробив все по Слову Божому, поставив жертвенник, приніс жертву, і вогонь Божий зійшов, і він пожер ту жертву. І ті люди, вони побачили, хто насправді, який Бог живий. І ось Павло, він каже, що ніщо не зможе нас відлучити, тому що Бог, Божа любов, вона проявилась до нас в Ісусі Христі. Він настільки сильно нас полюбив, що Він не пожалів свого Сина і віддав Його в жертву. Він прийшов на цю землю в тілі людському і постраждав за нас людей. Він засудив гріх в тілі людському. І коли Він переміг гріх, переміг смерть, то Він дав нам надію на вічне життя. І написано, що е, людина може жити або по тілові, або по духові. Якщо людина приймає Ісуса Христа в своє життя, Божий Дух вселяється в неї, і тоді людина вона живе по духові. А як побачити, що людина живе, ну, що вона живе не, ну, не за тілом, а за духом? В неї міняються вчинки її, її поведінка міняється. Якщо людина раніше могла сваритися зі всіма, кричати там і так далі, могла пити, курити, то ми бачимо зовсім іншу людину, вона міняється, тому що в неї вселився Дух Божий. І ніщо не зможе розлучити її з Духом Божим, якщо людина сама прийме це. Тому, дорогі друзі, я хотів би, щоб кожен з нас, він переглянув своє життя і е, подумали, як ми живемо. Чи ми живемо за тілом, чи ми догоджаємо собі. Можна, багато людей кажуть, та моє життя, я сам собі рішаю, як жити. Нащо мені когось слухати? Моє життя, сам пан в своєму житті, але а якщо прийде якась хвороба, а якщо прийде якісь трудності, якщо смерть буде перед обличчям, що тоді буде людина казати? Чи вона скаже, я сам пан, я знаю, як робити? Чи вона буде шукати різні методи і буде шукати Бога і просити в нього допомоги? Тому, дорогі друзі, хотілося б, щоб ми переглянули своє життя, щоб ми прийняли Ісуса Христа в своє життя. Тоді ми, ми будемо навіть серед цих переживань, ми будемо мати надію, ми будемо мати того, який зможе нас провести і дати нам надію на вічне життя. Богові буде слава. Амінь.